одинадцять років, як ви з нами, як ви у Харкові. За ці роки, я думаю, що і Харків змінився, і Україна змінилася. І не змінилося тільки одне – це ваше духовне відчуття і те, що ви знаходитесь разом зі своєю парафією. Від Харківського міського голови, від міської ради, від себе особисто я хочу вас привітати з цим знаменним днем і побажати вам міцного здоров'я і сил, наснаги, щоб ви і далі продовжували свій такий важливий духовний фронт. А ви дійсно є прикладом і для вашої єпархії, я думаю, що і для сусідніх єпархій, тому що ви такий у нас, знаєте, кремінь. Тому вас зі святом, всього вам найкращого, а вас усіх, дорогі друзі, зі святами, які пройшли, з Днем міста, з Днем Державного прапору, з Днем Незалежності. Слава Україні!
Шановний Владико, шановні харків'яни, мешканці області, ми хочемо привітати вас від імені Верховної Ради, від імені обласної державної адміністрації. Ви е, за нас молитесь, ми молимось разом за всіх українців, за наших воїнів. Я думаю, що саме головне, що зробила в цій каденції для церкви Верховна Рада, це правильно прийнятий нещодавній закон. І дякуємо всім за підтримку. І це дуже важливо. Я думаю, що він дуже демократичний, бо там дається шість місяців на пошуки цих зв'язків. Але для нас дуже важливо, що нас підтримала і світова спільнота, духовна спільнота. І, звісно, просвірочки передаємо воїнам. Дякуємо за те, що ви робите для незалежності, для державності нашої, нашої країни. А без церкви країни немає. За українську церкву, слава українській церкві і вам много літа.
Від мужнього колективу Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф та від регіональної ради ордена Святого Пантелеймона дозвольте, шановний архієпископ, привітати вас з одинадцятою річницею вашого правління в області. Дуже дякую вам за вашу підтримку, за те, що ви завжди благословляєте наш колектив на вчинки, на подвиги. Щастя вам, миру, перемоги. Всього самого найкращого.
Шановна владика, шановні представники, святі отці, капелани, шановна громада. Ви знаєте, маємо Божу ласку, що саме в один день, одинадцять років назад, в тринадцятому році, цього дня, ми створили підприємство, а владика став до керівництва Харківської єпархії. Це просто якась, знаєте, Божа ласка і Боже провидіння, що ми постійно повинні святкувати ці свята в один день. Я вважаю, що це Божий знак, і хотів би вам, владика, за ці одинадцять років щиро подякувати за розбудову української церкви, щиро подякувати за позицію. Ми бачимо, як росте наша єпархія, ми бачимо, як будуються храми. Сьогодні на наступному тижні, по вашому благословінню, при батьківському піклуванні, при постійному надзорі ми закінчуємо будівництво храму Свято-Миколаївського Хов'яга в нашому монастирі. Тому хотіли від нашого монастиря, від громади нашої, від себе особисто подарувати вам панагію з ликом Іоанна Шанхайського, який є захисником Слобожанщини.
Дякую. Це наш випускник Харківського Каразінського університету, святий. Я також хочу сьогодні від свого імені, від імені духовенства, від, від імені вашого, дорогі браті і сестри, привітати теж з одинадцятою річницею заснування незламного м'ясного комбінату, який, ми бачимо, є багатостраждальним, особливо ці останні дні, коли в суботу перед Пасхою ракетою було знесено їхнє підприємство, але вони не здаються, вони не ламаються, вони гуртуються для того, щоб зробити все можливе і неможливе, допомогти українській церкві, а особливо допомогти нашій українській армії, де вони дуже багато сьогодні вкладають своїх зусиль для того, щоб наша перемога спільно наближалася. І ми в скорому часі святкували нашу спільну перемогу в великій прославленій державі Україна. Тому хочу сьогодні подарувати вам Слобожанський хрест як захисник від російських сатаністів.
Дякую.
Дякую вам. Хай горять в аду російські сатаністи.
А зараз хочу запросити до слова, можна сказати, свого військового батька, тому що це є командир моєї військової частини, де я несу свій послуг військового капелана.
Шановний владика, шановна громада, вітаю вас з цим святом. Я догадаю, що це, мабуть, наше свято, свято всієї Слобожанщини та Харкова. Дуже вдячний вам, що ви служите нашій військовій частині, що ви своєю силою даєте натхнення нашим воїнам нести тягар на своїх плечах та продовжувати бити ворога. Вітаю вас від себе і від особового складу.
Дякую.